Усім привіт! Сьогодні розбираємось, куди з абетки російської пропаганди зникла літера Z. Перед тим, як розпочати, тицніть підписатися на цей канал, поставте вподобайку цьому відео, аби його побачило якомога більше людей, і напишіть в коментарях, що ви знаєте про російську неонацистську символіку. Ще напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого року російські пропагандисти і блогери почали публікувати знімки військової техніки на кордоні з Україною, на яку фарбою були нанесені латинські літери Z і V. Досить швидко саме Z перетворилася на один із ключових елементів війни, розв'язаних Росією проти України. Існує кілька версій різного ступеню правдоподібності, хто саме вигадав цей символ. Основна полягає в тому, що під час стягування російських військ до українського кордону літерами Z та V маркували техніку, що належить відповідно західному та східному військовим округам Росії. Головну роль у просуванні цих літер як символу солідарності з російською армією відіграв піар-блок Російського міністерства оборони на чолі з радником Сергія Шойгу Андрієм Ільницьким. Військове відомство могло працювати у спайці із пропагандистським медіахолдингом Russia Today. Вже на початку березня телеканал відкрив продаж футболок на підтримку так званої спецоперації з літерою Z. До цієї медіакампанії могли мати стосунок і структури Євгена Пригожина, ватажка П В К Вагнера. Політтехнолог Ігор Мангушев стверджував, що ідея використовувати Z у соціальних мережах належала йому разом із товаришами. Це саме той Мангушев, який у серпні дві тисячі двадцять другого року під час виступу в одному із російських клубів тримав у руках череп начебто загиблого захисника Азовсталі.
Мы еще живы, а вот этот чувак уже нет. А. Да, пусть горит в аду. Ему не повезло, из его черепа сделают кубок, возможно. А, но наша война, она не просто а, война с а, людьми из крови и плоти. Наша война — это война с идеей. А, с идеей Украины как антирусского государства.
Вже у лютому дві тисячі двадцять третього року Мангушев на оцій своїй війні з ідеєю загинув. Його вбили ж свої росіяни на Луганщині пострілом у потилицю з пістолета. Весною дві тисячі двадцять другого року по всій Росії на підприємствах, у школах, коледжах, університетах, дитячих садках, будинках для людей похилого віку і навіть психоневрологічних інтернатах прокотилася хвиля флешмобів на підтримку російської військової агресії, учасники яких так чи інакше обігравали літеру Z. Масовість цих заходів забезпечувалася здебільшого за рахунок бюджетників. У соцмережах Z старанно просували російські знаменитості різного калібру, але жоден з-поміж них не пояснював, що ж означає ця літера.
Мовчало і російське міністерство оборони. Тому путінському електорату довелося наосліп використовувати цей е, символ і вірити на слово, ніби він про щось високе, важливе і патріотичне. Зрештою, цьому електорату не звикати сьорбати інформаційні помиї,
С Ш А обсудит с европейцами новый пакет санкций против нашей страны в случае, если Штаты введут дальнейшие ограничения.
тож із зеткою так-сяк якось вийшло, але вийшло, як завжди, трошечки рукожопно.
У вас э, на машине наклеена н- э, наклейка в виде э, латинской буквы Z, э, судя по всему, стилизованная в цветах георгиевской ленты.
Да.
Знаете, что означает эта буква? Какое, какая ее символика?
М, Я я повесил ее, как бы тебе сказать, ну, ради патриотизма. Это ну, н это, как бы сказать, ну, если тебе правильно объяснять, давай не будем об этом, а?
Чего?
Просто это, ты понимаешь, ну.
А чего не будем? Ну, это же очень прост, простой вопрос. А. <laughs> Перемкнувся, бо важко відповідати на питання, на яких у самого немає відповіді.
А ось концерт у московських Лужниках вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, рік тому. Він називався «За мир без нацизма», і зетка була скрізь – на плакатах, значках, прапорах, декораціях та навіть одязі присутніх.
Меня часто спрашивают: скажите, а что же это за ценности такие, которые отстаивает ваша страна, ваша Россия?
А ось концерт у Лужниках цього року, і тут жодних літер Z. Хіба що на сцені один вбивця, гвалтівник і поціновувач унітазів, себто військовий російської армії, начепив собі на лоба латинську літеру В.
Они сражаются героически, мужественно, храбро. Мы гордимся ими.
Доля Z як символу війни, розв'язаної Росією проти України, напряму пов'язана із успіхами і провалами російської армії. У перші дні вторгнення російська влада сподівалася повторити маркетинговий успіх ввічливих людей пропагандистського штампу часів захоплення Криму. Все мало статися так швидко, що ні в кого не лишилося б ані часу, ані бажання щось уточнювати і тим паче в чомусь сумніватися. Із втратою ініціативи російської армії на фронті падала і популярність літери Z. Через півроку повномасштабної війни навіть із даних підконтрольного Кремлю Російського центру дослідження громадської думки випливало, що підтримка так званої спецоперації почала знижуватися. Тоді ж літера Z стала потроху зникати з соціальних мереж російських пропагандистів, воєнкорів та блогерів. Вуличні інсталяції з зеткою регулярно ламали, і у випадках, коли порушників ловили, їх звинувачували або у вандалізмі, або в дискредитації Збройних сил Росії.
Есть дела, когда человек разрушил букву Z, скульптуру в своем регионе, его за это Посадили по вандализму, например, а, за стикеры, когда люди срывают стикеры, когда отец с дочкой гуляли, и дочка сорвала стикер с машины а, Z, а, оказалось, что машина принадлежала сотруднице полиции, после чего на отца тоже завели уголовного дело, и он находится в СИЗО.
Я бы у вас хотел бы уточнить э, относительно литеры Z. Скажите, а э, в каком законе Российской Федерации литеры Z, V, О и их какое-либо э, изображение являются, ну, неким символом, повреждения которого карается там задержанием, штрафом, либо э, сроком?
Но в России нет такого закона.
Попри те, що Z втратила свою популярність у Росії, там все ще лишаються ті, хто ліпить її на машинах, на вікнах своїх квартир або на аватарках у соцмережах. Можна сказати, що в Росії остаточно дозріла особлива політична субкультура, якщо завгодно, Z-субкультура. У Z-руху немає чіткої організаційної структури, як і певної ідеології. Але є якісь зачатки того чи іншого. Інформаційні мережі, насамперед воєнкорські телеграм-канали, фонди для збору пожертв на потреби російської армії і, звісно ж, некритичний патріотизм та агресивний мілітаризм. Зетники начебто підтримують державну політику. Путін хоче воювати, і вони хочуть воювати. Але вони явно відокремлюють себе від лоялістів. Вони критичні щодо того, як Кремль формулює або не формулює політичні цілі війни, і того, якими методами російська армія цих цілей намагається досягти. Вони вимагають тотальної війни, тобто зупинення будь-якого нормального життя. Їх злить і Кремль, який не наважується на цей крок, і середній обиватель, який явно до цього не готовий. Для цієї ідеології є ще назва турбопатріотизм, і виникла вона, звичайно, не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а набагато раніше. Але війна з Україною, яка йде з дві тисячі чотирнадцятого року, і особливо повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого, остаточно її кристалізували. Виходить парадокс. Кремлю, судячи з усього, не дуже симпатична Z-субкультура з її турбопатріотизмом та вимогами тотальної мобілізації та повного самозречення. Але йому, хоч не хоч, доводиться спиратися на неї, бо більше нема на кого. Решта політичної культури в Росії передбачає або протест проти війни, або апатію. Виходить, Путін, створивши цю нову нацистську символіку, отримав не лише засудження цивілізованого світу, а й нажив собі ворогів у Росії. Путін вкотре усіх переграв. І насамперед вкотре самого себе.